Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Діяльність УПЦ МП в Україні може бути припинена за рішенням суду. Така інформація з'явилася. Ну, власне, вона не нова. Ми неодноразово говорили і в цій студії на цю тему. І зараз йдеться вже про конкретну дату. Йдеться про дату 24 травня. Справді, чи таке може бути, як це може бути, який буде механізм? Про це будемо говорити сьогодні в студії з нашим гостем. Це протоієрей Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України. Вітаю вас, пане Теодоре.
Доброго здоров'я, вітаю, пані Ірино.
Отже, пам'ятаю, скільки разів ми це обговорювали. Пам'ятаю, що дуже далеко ми не зрушили з місця. Ну, це, м'яко кажучи, принаймні, якщо говорити про Одесу. Я думаю, що навіть ті, хто не ходить до церкви постійно, а йдуть, наприклад, на Великдень, то обов'язково зіткнуться із тим, що якщо ти хочеш піти до Української православної церкви, то це питання, бо треба не піти, яка біля твого будинку, біля твого житла, а треба кудись сісти і поїхати, тому що їх по Одесі всього 6.
Так.
Всього 6. Що змінилося за час війни взагалі? Скільки їх було і чи хоча б в Одесі ми почали кудись рухатися? І скільки взагалі у нас храмів по місту і на Одещині? Давайте будемо це все рахувати і розуміти, що відбувається.
Христос Воскрес. Вітаю, дякую за інтерес до цієї теми. Одне хотів що уточнити.
Так.
Закон набуває чинності через місяць, 24 червня, а не травня, бо 9 місяців закінчується саме в червні, 23 червня, 9 місяців спливає, так, ще трошки більше місяця.
Так, так. Ага, отже, ще місяць. Так, так, перепрошую. Так, так, так.
От, і звісно, що держава дала можливість парафіям, які знаходяться в єдності з Московським патріархатом, в духовній, в першу чергу, єдності, дала можливість переглянути своє відношення до оцих реєстраційних всіх дій, тому що православ'я не забороняється, як дуже часто Московський патріархат і Російська православна церква стараються сказати на міжнародній арені.
Угу. Угу.
Не забороняється релігія, не забороняється церква, але забороняється законом спілкування з країною-агресором. Тим паче, що в країні-агресорі, тобто в Російській Федерації, церква, Російська православна церква відіграє немаловажну роль в організації війни. Можливо, не введенні, так, бо кажуть, що там освячують ракети, так, це також. Але вона бере участь у підготовці. І так, підготовці.
Беріть глибше насправді, так, так.
От, буквально на днях попався мені на очі ролик в соцмережах, що один священник каже на зборах в Москві так званому патріарху Кирилу, що може ми не будемо політикою займатися, про духовні речі поговоримо, то його Кирил висміяв, назвавши, що ви, батюшка, навірно, із Западної України. Це дуже велике, звичайно, сором бути з Західної України і служити в Москві.
Угу. Образливо, так.
Так, і, звичайно, всі осміяли, сказали, то, що ви тут ляпнули, йдіть і добре подумайте.
Угу.
Я, до речі, задумався, може би з'ясувати, що з тим священником сталося. Я думаю, він вже на тій парафії не служить, де до того служив. От. І, тобто церква бере участь в організації війни. І тримати з ними якийсь контакт, чи духовний, чи моральний, чи будь-який, чи визнавати хоча б їх, або не визнавати їхню участь в агресії, це є і злочин проти держави, і духовний злочин, звісно.
Але ж ви правильно підмітили, що дали час. І час був досить таки тривалий.
Дали час.
Що все ж таки, повторюся, змінилося за цей час і чи кудись ми рухаємося? Тому що, на мій погляд, зрушень якихось кардинальних не відбулося. Але вам видніше, бо ви це знаєте більш детально. Що?
Насправді змінилося щось в підготовці. Тобто було виділені 3 місяці для уряду, щоб зробити так звані інструменти юридичні переходу.
Так. Переходу саме, так?
Так. Ну, інструменти переходу були з 19-го року, а це іменно в цей час воно було трошки спрощено.
Так.
І правила переходу і так далі, тобто юридичні аспекти. І, звичайно, час священникам і громадам подумати.
Угу.
Хочу сказати, що дуже часто священники Московського патріархату кажуть, так люди рішили, ми залишаємося в Московському патріархаті, або як ієрархи скажуть.
Угу.
Насправді це не відповідає дійсності. 90 і більше відсотків на парафії все ж таки люди прислухаються до священника, тим більше, коли священник морально не є заплямлений в якихось там гріхах людських і, скажімо так, священничих.
Ну, йому довіряють і поважають, то це, звісно, що має значення.
Так. І люди йому довіряють.
Так.
І коли священник каже, що ні, то я недавно відспівував воїна в селі Петровірівка, за 100 кілометрів від Одеси, тут у нас на Одещині.
Так.
Священник такий пристойний спосіб життя веде, ну, але він служить російською мовою в російській церкві, тобто афілійований з російською церквою. От. Ну, його просто ніхто не хоче чіпати, а він собі вперся і з церкви не виходить, з храму маю на увазі.
Угу.
От. І навіть там люди щось пробували, їм нічого не вдалося, ну і вже будуть до цього батюшки ходити, все одно він не дуже то і поганий. От. І про такі речі вже, як впровадження руського міра в себе в селі, люди не думають, бо ну, ж батюшка не каже прямими словами про руський мір.
Ну, так.
Тому це дуже складно, але держава дала можливість. І зараз підходить час, коли держава повинна запитати, чи має право запитати, чому ви дотепер сидите в дружбі з Московським патріархатом. І оце запитання повинно в якоїсь юридичній площині виражатися в позові судовому. Тобто державна структура, яка займається релігією в Україні чи її сателіти в регіонах, повинні подавати в суд. Ну і вже є коментар голови цієї служби у справах релігії, пана Єленського, і є депутатів, які є авторами цього закону, по-моєму, пан Микита Потураєв вже висловився, що в першу чергу, звичайно, що треба подавати в суд і доказувати афілійованість з країною-агресором на духовні центри.
Угу.
Тобто Київську митрополію, потім єпархії митрополії по регіонах. В Одесі це Одесько-Ізмаїльська єпархія Московського патріархату. І щоб суд вирішував, вони є афілійованими чи ні. А служба ця з етнополітики і релігії державна, вона має вже напрацювання і різні експертні оцінки, висновки і так далі, що так, Московський патріархат, який себе називає Українською православною церквою, є дійсно афілійований з країною-агресором. І тоді суд буде приймати відповідні рішення. І це рішення, я думаю, що вже не треба буде кожен раз приймати нове рішення після такого великого якогось розгляду і вивчення справи, а вже буде використовуватися всякі юридичні правила для того, щоб одне рішення використовувати у ідентичних ситуаціях для інших рішень.
Тобто механізм має бути напрацьований. Отже, йдеться все ж таки про те, що якщо буде механізм так відпрацьовано, ну, на перших кількох, скажімо, прикладах, то далі це все може запрацювати.
Звісно, так і законодавець передбачає, ну і українське суспільство надіється, що коли будуть перші результати перших судових рішень, от тоді вже можна буде говорити і на місцях, і де є люди, котрих дійсно чи священник не хоче їх прислухатися і переходити до Православної церкви України, чи ще якийсь є, там, може, якийсь чиновник нерадивий не хоче слухати людей, то це буде змушений кожен зробити за рішенням суду.
Угу. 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 Пане Теодоре, давайте на прикладі Одеси, так? От з якого року ми маємо 6 таких храмів?
Ну, скажімо так, на момент отримання Томосу вони в Одесі вже були.
Так. <laughs> Зрозуміло. Отже, нічого кардинально не змінилося.
В місті Одесі не змінилося нічого. В Одеській області до нашої церкви, до Православної церкви України приєдналося 14 парафій, з них, якщо я не помиляюся, 6 священників.
Угу. Угу. Це з загальної кількості.
От. З загальної кількості. Ну, Московський патріархат заявляє, що у них є 650 парафій.
А скільки їх? 14.
Угу.
Ну, тобто коментувати <laughs> далі немає що.
Тобто малесенький процент. Не, на жаль, немає що, да.
Так, немає що.
Нема предмету коментаря.
Добре, ну будемо, хоча з одного боку здавалося б, що повномасштабна війна якимось чином вплине так на цей процес, але ми бачимо, що ні, вона не вплинула на цей процес, яким, ну, прямо принаймні не вплинула. Прямо.
Вся справа в тому, що війна – це чинник, який можна використати як за, так і проти.
Ну, зрозуміло, так.
Я, наприклад, чув, що священники Московського патріархату кажуть, так ми за. Ми за те, щоб з вами об'єднатися, служити в одній церкві, щоб в Україні була помісна церква. Але ми боїмося, бо якщо прийде руський мір, руський солдат, то нас, як зрадників, перших розстріляють.
Угу.
Я йому тоді кажу, давай будемо працювати, щоб руський мір сюди не прийшов.
Ну так, тобто в очікуванні.
І щоб...
Так.
Так, а їх хтось цим налякав, що якщо ще українським священникам руські солдати дадуть можливість втекти, то вам не дадуть можливість ні втекти, ні покаятися, вас розстріляють на місці.
Угу.
От. Але це, мені здається, що більше така казочка для нас і для суспільства, для вірян. Насправді вони, не знаю, що їх тримає в тому московському патріархаті. Ті священники, котрі хотіли, котрі або прислухалися до своїх людей, або переконували людей, що до Православної церкви України перейти це нормально. Вони перейшли, вони сьогодні у нас, вони сьогодні разом з нами моляться. Так, мало того, вони відчули інший смак повітря. Тому що повітря в Московському патріархаті затхле, та там один за одним слідкують, перевіряють, благочинні давлять, якісь моральні тиски.
Ну, напевно, вони так або не вважають, або їх це влаштовує, напевно.
Вони, я думаю, що вони просто не знають.
Просто не знають.
Так.
Так само, як і... Ну, отже, питання стосовно того, хто має вирішувати, священник чи віряни, звісно, що священник, так? Тобто за ним.
Юридично віряни, але фактично священник.
Угу. Тобто, якщо він прийняв таке рішення, то, напевно, що віряни, які йому довіряють, звісно, що не будуть входити у протиріччя.
Я вже навіть в цій студії, я знаю, навіть в цій студії казав, зі мною спілкувався один священник і питав, яка процедура переходу.
Яка процедура, до речі, да?
От.
Давайте ми ще раз це будемо згадувати.
Тобто, якщо є ініціативна група, навіть якщо ініціативна людина задає питання, а чому ми в Московському патріархаті? Ця людина може бути як священник, так і простий вірянин, От.
Угу. Будь-хто, Угу.
І тоді громада задається питанням. Хтось виступає з питанням, от, Московський патріархат погано, тому що це зв'язок з Москвою, це Путін не дивиться, ви українською проповідь говорите чи російською, ви воюєте чи не воюєте, ви допомагаєте фронту чи ні, він це не дивиться. Путін каже там своєму якомусь помічнику, а ну дай мені з Одеської області статистику. Той приносить, каже, от, 132 парафії українських, а 650 він навіть не скаже УПЦ, він скаже наших.
Питань немає. Так.
Той скаже, ні, то наша територія, треба йти визволяти.
Так, питань немає.
А на якій мові служиться? Кажуть, та декілька служить на гагаузькій, хтось там служить на румунській, а 99% служить церковнослов'янською в русскому ізводі. Кажу, ні, ну це зовсім наше, треба йти визволяти, це ж наш народ.
Точно треба звільняти, так.
Так, і ну, я так трошки утрірую, але звичайно, що воно приблизно так і відбувається.
Ні, по факту так. Якщо простою мовою,
Тому оце треба людям розказати, щоб хтось розказав. Якщо це розкаже священник, це буде більш авторитетно. Якщо це розкаже хтось з вірян, і священник погодиться, це також буде добре. Якщо священник буде противитися і казати, та ні-ні, так от мій син теж воює, то цього нічого не буде. От ми в Доброславі бачили. Священник вперся, і громада хотіла, і влада підтримувала, круглі столи робили, і переконували священника. Він вперся, що ні, потім каже, ну він непоганий священник, син дійсно воює.
я знаю про ту історію, так.
Так,
Люди його хвалять, так, але ж він не перейшов, так.
він не перейшов.
Ну, то певно, що.
Він не перейшов, хоча у нього зовнішні критерії всі є для того, щоб перейти.
Угу. Ну і, звісно, я розумію, що тиснути ніхто не має ніякого права, правильно це має бути?
Ні, звісно, що не має права. Тоді люди приймають рішення.
Ну, до того моменту, як не буде подання до суду, правильно, тепер вже.
Ну, це не тиск, це законне рішення.
Отже, тепер, ну, тепер вже так, тепер вже це вимога закону, так. А до цього це було абсолютно спокійно і добровільно.
Так, але люди все одно мали право прийняти рішення, якщо хтось переконував, причому тут дуже демократично, за перехід мали проголосувати навіть не половина вірян, а 2/3.
Угу.
2/3 мали проголосувати, і тоді парафія переходить до Православної церкви України в підпорядкування ПЦУ. Але ж, на жаль, так не відбувається в більшості парафій, бо де ті віряни, котрі приходять з такою ідеєю, їх переважно цькують, і вони через якийсь час просто покидають членство в парафії або їх так відсторонюють подальше. І ось про того священника, про якого я говорив, він мене почав питати оцю процедуру. Так, що збираються підписи, не, точніше не збираються підписи, збираються збори, люди підписують, ці підписи, здається, в обладміністрацію, це робиться через ЦНАП і так далі, і так далі. От. Я кажу, добре, отче, технічні речі можна зробити, ну це взагалі не проблема. Якщо перший раз зробив неправильно, тобі в обладміністрації напишуть твої помилки, і ти їх виправиш, жодних проблем. Але що ви будете з людьми говорити? Він так засміявся, так вище від мене ростом, подивився на мене зверху, так засміявся і каже, батюшка, ви ж умний чоловік. 2-3 місяці і люди будуть думати, як треба.
Тобто він розуміє, що він може вплинути на своїх вірян, але він цього не робить. От,
Але немає саме його волі і саме його бажання, в першу чергу, так.
так. От сьогодні оце є проблема.
Угу.
Я розумію, ті священники, котрі дійсно, там ж не всі, скажімо так, спеціально служать руському міру. От так сталося, що він став священником, коли інакшої церкви не було.
Ну, звісно, звісно.
От. І він там в якомусь селі, так, в якомусь селі, де ще зараз нема такої нагальної потреби чи можливості.
Це не всі вороги, ми не говоримо взагалі про це, так. Це зовсім...
Але до цього треба готувати людей. А він собі тихенько відсиджується, тому що він подивився на одну парафію, де почали хороводи там «Руський мір», «НАТО нам не надо», якщо пам'ятаєте, там каурви, підтримувані Одеською єпархією Московського патріархата.
Так. Угу.
І у священника були там нервові зриви, якісь сердечні приступи, і родина некомфортно себе почувала. Він собі дивиться, та нащо мені цього? Буде закон, буде рішення суду, буду виконувати. А тепер я не хочу бути ініціатором, бо знову до мене почнуть автобуси їхати, почнуть нацькуватися навіть під час війни.
Угу.
От у 24-му році село Олександрівка міста Чорноморськ переходило. Лише священник заявив, що ми переходимо. В той самий вечір приїхали владики, священники, навезли з собою вірян, хороводи навколо церкви почали водити, по алтарю ходити, антипропаганду якоюсь там займатися російською і так далі.
Ну, зрозуміло, це все зайві нерви, це зрозуміло.
І люди не хочуть цього. 100%.
Так, зайві нерви у більшості випадків це так, напевно, це і є причиною, так, зайві нерви і оці всі, як ви кажете, хороводи. Але коли буде рішення суду, думаєте, що такої реакції не буде? Хто завадить їм знову ж таки продовжувати оце все?
Справа в тому, що це може бути продовжено, і ми зараз бачимо приклади. От я на минулих вихідних був у селі, громада якого перейшла ще у 19-му році. Тобто лише отримали томос, через тиждень та парафія в Одеській області перейшла вже до Православної церкви України.
Угу.
Була якась кількість незадоволених вірян. Вони знайшли собі приміщення на місцевому кладовищі, запросили священника з сусіднього села і в тому приміщенні моляться. Без жодного документа, без жодного дозволу. Вони моляться, і ну, хто їм може заборонити? Вони не діють як релігійна організація, вони не користуються пільгами як релігійна організація, їм не треба світла від РЕСу, їм не треба газу, їм не треба води. Вони собі прийшли і моляться.
Нібито ззовні нічого такого. От. Цим самим вони, звичайно, показують для світу картинку про утиски і так далі.
Угу.
Та сама Сарата була єдина парафія православна на ціле селище Сарата. Вона перейшла, тобто ніяких остатків юридичних не залишилося в Московському патріархаті. Вона повністю з вірянами, з храмом, з священником, з усім, з усім, з усім перейшла до Православної церкви України. Знайшлася горстка людей, які не дуже, по словах священника, який перейшов до ПЦУ, а служив в Московському патріархаті. За його словами, не дуже ті люди ходили до церкви, котрі зараз кажуть, що вони в Московському патріархаті. Також без жодних документів, приміщення, на якій підставі вони в тому приміщенні, ніхто не може зрозуміти. Поліція не звертає уваги, бо вони нібито не порушують спокій жителів Сарата, так, і громадський порядок.
Ну так, громадський порядок, так, все нормально, так. Угу.
От. Місцева влада не хоче з ними чіплятися, бо там є навіть і депутати, і військові з ТЦК, Господи помилуй, от, і місцевого. І виходить, що вони собі на якихось правах там сидять, без законного права. Так і далі буде відбуватися. Але вони повинні розуміти, що вони зможуть бути тільки в таких умовах, десь по хатах молитися, а не займати центральні храми.
Буде другий бік медалі, як ви вже сказали, утиски. Утиски теж привід для звільнення.
Утиски треба...
Ну, так.
Так, утиски ще треба буде доказувати, звичайно. Але тут ви розумієте, в чому справа. Це ми говоримо про якісь такі, поки що, як винятки. Потім їх стане просто більше. Але якщо основна громада залишиться в храмі, скоріш за все, що більшість вірян не захочуть ходити по якихось хатах, а захочуть прийти в храм.
І буду думати так, як їм скажуть.
Як буде проповідувати священник, як буде проповідувати священник.
Ну, як буде проповідувати священник, так.
І людям теж що-небудь не скажеш, так? Вони аналізують інформацію, але
Ну, звісно, звісно, так.
якщо священник буде казати, можливо, навіть і приблизно те саме, не відходячи від слова Євангелія, але українською мовою, це вже буде великий прорив. І це буде велика допомога українській справі.
Так, і ще одне питання стосовно Одеси, тут трохи простіше. Нехай їх хоча б 6, але є. Так? Але якщо ми говоримо про якесь село, чи десь у громаду, десь далеченько від там, де єдина церква, як ви казали, так? І єдиний осередок, куди ходять віряни. І от там же, мабуть, набагато складніше. Оцей процес може бути.
На сьогоднішній день складніше. Ми не знаємо, як після перших рішень суду воно піде і як священники, можливо, це священникам якимось, котрі просто бояться, розкриються крила.
Як це піде, так? Тобто воно може запуститися як...
І вони зрозуміють, що вони рішенням суду самі на себе, скажімо так, подадуть.
Угу. Ну так, вони бояться, начебто вони поодинокі. Якщо вони зрозуміють, що не поодинокі, то ситуація зміниться, мабуть, так.
Так. Так. В Одесі Звичайно, треба буде також вирішувати питання і подавати в суд на релігійні організації, котрі займають приміщення, які є власністю міста, області і держави. Бо, наприклад, всі древні храми міста Одеси, вони не є власністю Московського патріархату і вони його не будували.
Угу.
Так, те, що вони побудували, вони можуть приймати рішення. Але якщо будували наші спільні діди-прадіди, а в середмісті, в центрі міста і в основних там монастирях це будував не Московський патріархат. Він просто використовував останніх 30 з гаком років це під час незалежності України. Ну і при Радянському Союзі, звичайно, вони як сателіт Радянського Союзу використовували. Але українські віряни, наприклад, той самий Спасо-Преображенський собор будувала вся Одеса, але українські віряни туди не можуть зайти.
Угу.
І багато інших, там на Пушкінський, Іллінський собор, Пантелеймонівський собор, звісно, Успенський собор, це ж храми, які будувалися одеситами для своїх нащадків.
Ну так, центральні оці всі, так, у центрі міста, так.
Тому я думаю, що тут рішення суду буде допомагати, щоб от таким чином вирішувати, аби українські віряни також мали, аби їх не виганяли з тих храмів. До мене сьогодні подзвонила.
Щоб їх урівнювати права просто, от і все, так.
До мене сьогодні подзвонила жінка і каже, хочемо похрестити дитину, чи можна у вас? Ну, таке питання дивне, чи можна в церкві похрестити дитину? Я кажу, звісно, можна, а звідки таке питання? Вона каже, тільки що була на Пушкінській в храмі, і мене прогнали. Чому вас прогнали? А дуже просте рішення. Просто не хочуть хрестити дитину українського захисника.
Серйозно.
Так, а питання дуже гарно поставили. Хто ваш чоловік? Він воює. А ви знаєте, що чоловік повинен приходити домовлятися за хрестини дитини, а не мама? Тобто тато, а не мама. Ну він не може, він воює. Ну от прийде тато, тоді поговоримо.
Це ж маячня.
Прийде тато, тоді поговоримо. Вона каже, ну тато не може прийти. Він на хрестини не знаю, чи приїде, а не те, що домовлятися.
Я думаю, що ви знаєте, і ми пам'ятаємо ситуацію, коли не хотіли відспівувати українських захисників, і таке теж було.
Так.
А за вашими, так, підсумовуючи нашу бесіду, за вашими розрахунками, коли можуть бути перші рішення суду?
Ну, насправді, я особисто взагалі в цьому нічого не розуміюся.
Ну, це я розумію, що це питання, але от
Я вам скажу так, що якщо би я був суддею,
наскільки швидко, давайте так тоді, по-іншому. Так.
навіть не з релігійних питань, всі засідання, всі рішення відбувалося би за одне, два, максимум три засідання, і це було б впродовж не більше 2-3 місяців. Але я не суддя, я навіть у судових процесах ніколи не брав участі, я не юрист і в цьому нічого не розуміюся. Але по собі знаю, працюючи не тільки служачи в храмі, а працюючи де-інде, я знаю так, що одна людина з одним питанням має прийти один раз. Якщо вона з тим самим питанням приходить в ту саму організацію два рази, значить хтось не допрацьовує.
Треба, щоб всі допрацьовували.
Зрозуміло. Отже, будемо чекати і дивитися, як цей процес буде відбуватися. Так, і я думаю, що і згодом ми зможемо знову поспілкуватися в студії, подивитися, чи справді після перших рішень ситуація буде кардинально змінюватися. Тому що так, тут немає такого, знаєте, ось такого підтексту, який деякі хочуть побачити і почути насправді.
Ну, вони створюють цей підтекст.
Ну, тут все просто так. Вони створюються штучно, на жаль.
На жаль.
Але ми маємо результат от такий, який маємо на сьогодні. Протоієрей Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про перехід наших церков, так, власне, до української державної взагалі-то церкви, да, так, як і, ну, я умовно кажу, держава Україна, я про це.
Канонічної, помісної православної церкви. Ну, не державна, це державна церква, але так, держава Україна, так.
Держава Україна, так. Тобто тут чи мало б бути тут стільки питань, але, бачите, життя показує, що є. Тому слідкуємо за цією темою. Дякую вам. Побачимося на Першому міському.
Дякую.